Коли справа стосується телевізорів, є звичайні і є телевізорі зембілайт. Якби кави інтернету чи шоколаду, маючи телевізор з Ембілайт, ти вже не можеш жити без нього. Ця технологія продовжує бути найкращим, що може бути в телевізорі. В компанії Vision Ми виконуємо місію, щоб Ambilight телевізор з'явився вдома у кожного поціновувача телебачення. З нашою абсолютно новою лінійкою Ambilight телевізорів ми починаємо з нашого флагмана OLED Plus 908 моделі. І він найяскравіший ніж будь-коли. Ми створили 908 модель на основі найсуджені сучаснішої oled панелі це забезпечило до 70 більшу яскравість у порівнянні з минулорічними моделями у поєднанні з нашим останнім процесором P5 AI Флагман також отримав Ambilight наступного покоління. Справа в тому, що наша технологія One LED Pixel надає кожному світлодіоду власний драйвер. Це створює ще більшу деталізацію кольору та посилює неймовірну магію від Ambilight TV. Перші два розміри будуть встановлюватись на таку елегантну поворотну. Підставку подивіться на поворот. Ми повністю переробили дизайн пульта дистанційного керування, щоб зробити пошук та вибір контенту інтуїтивно зрозумілим та простим настільки, наскільки це взагалі можливо в поєднанні з акумуляторною батареєю. І звісно, ми не забули й про звук. Минулого року 907-й порадував експертів своєю потужністю та насиченості звучання. Цьогоріч 908-й буде використовувати аналогічно 80-ватну 31 канальну систему від Bowers Wilkins. OLED Plus – це не єдиний телевізор, який прив. Вертає нашу увагу. Ми взяли все дивовижне з минулорічної моделі 807 і оновили її елегантний дизайн і те, що ми називаємо Ambient Intelligence версії 2. Ambient Intelligence версії 2? так. Ambient Intelligence версії 2. це нова функція, яка адаптує температурну палітру екрану до умов освітлення кімнати для більш спокійного та комфортного перегляду. Також ми додали зручну діагональ для спальні у вигляді 42-дюймової моделі. Також є The One. Це наша відповідь на заплутаний та закинутий ринок телевізорів. Це унікальна машина для фільмів, музики та ігор. Телевізор укомплектована всіма хорошими фішками для 60 герцового 8508 Ми зробили сучасні ігри більш чіткими та плавнішими. При підключенні до джерела 120 Гц герц. Ви не можете відчувати більшу чіткість та плавність, оскільки модель 8807 вже має підтримку 120 Гц, герц. Ми додали це відчуття в цих. Моделях вони також доступні в діагоналях 75 та 85 дюймів. Два найбільших телевізори видають потужний 50-ватний звук з системою 2.1. але припустимо, що ви хочете покращити звук телевізора. Ми додаємо для серії Z1 відповідну модель саундбару з сабвуфером. Z1 можна використовувати як центральний канал з бездротовими колонками Ambilight для лівого та правого каналів, крім розширення Ambilight для покращення настрою. Це забезпечує простішу звукову систему з чіткішими діалогами. Але якщо ви шукаєте ще більший рівень вражень від ігор та спорту, ну для цього ми тепер маємо The Extra. Це наше останнє доповнення до сімейства телевізора. За Ambilight. Це єдиний телевізор Ambilight, який має технологію заднього підсвічування міні ЛЕД. З екстра здатний до більших значень пікової яскравості наших LED-телевізорів: екстра контраст, екстра колір та екстра деталізація. А також для неперевершеного звучання модель доступна з вбудованою 21 канальною звуковою системою від Bowers Wilkins. Більшість Ambilight телевізорів цього року оснащено системою Google TV. у порівнянні з Android. TV, це дає поціновувачам телебачення набагато легший доступ до улюбленого контенту. Паралельно з цим ми розробляємо і власну операційну систему. Вона значно полегшує пошук улюбленого контенту. Вона дозволяє легко обрати спосіб перегляду ваших улюблених програм та додатків і надає вам сотні безкоштовних каналів, фільмів та шоу. Це повне занурення завдяки вбудованій можливості потокового перегляду та трансляції. Ми розгорнемо нашу нову операційну систему на лінійці екстра та де деяких інших моделях 2023 року слідкуйте за деталями, вони будуть згодом. І цього року ми розширюємо ембілай телевізорі як ніколи раніше, привертаючи увагу за допомогою сміливих комунікацій. На цьому каналі ви завжди побачите актуальні огляди та порівняння сучасних телевізорів Philips. Використовуйте всі інструменти для отримання необхідної інформації та приєднуйтесь до каналу Смартшопка ще до того, як телевізорі Philips Зембілайт будуть стояти у ще більшої кількості справжніх поціновувачів високоякісного зображення та неймовірних вражень від перегляду, бо навіщо погоджуватись на телевізор, якщо є телевізор Зембілайт.